дев'яносто чотири мільйони гривень. Саме таку суму в Івано-Франківську заборгували за водопостачання містяни. Чи можуть вони залишитися без води? Дивіться далі.
Наразі підприємство подало у суд на понад чотириста споживачів, а все через мільйонні борги, які споживачі не сплачували роками.
Люди повинні розуміти, що немає безкоштовних послуг, за все треба платити. Тобто, якщо десь вони оплачують інтернет чи світло, бо вони розуміють, що першого числа вони вимкнуть, то воду можна чомусь брати в борг, і то на декілька років, і не оплачувати за надані послуги.
Наразі мешканці Івано-Франківська заборгували понад дев'яносто чотири мільйони гривень. Аби виправити цю ситуацію, споживачам вимикатимуть воду.
Ця заборгованість зростає, тобто у нас залишаються ті платники, які оплачували, вони постійно оплачують, вони, як то кажуть, є, як то кажуть, нашим, нашою підтримкою, а є ті люди, які вважають, що можна отримати безкоштовну послугу. Закликаємо мешканців бути, як то кажуть, з розумінням ставитися до нашої роботи і вчасно сплачувати за водопостачання, за надані послуги, а також передавати показники лічильника, тому що в людей виникає потім заборгов... питання, чому у мене така велика заборгованість. Вона виникає тому, що людина не подає показники лічильника, програма, щоб закрити місяць, вона рахує по середньому.
Аби боржникам не вимикали водопостачання, потрібно оплатити хоча б частину суми.
Ми вже фактично людей, які заборгованість більше п'яти тисяч, ми подаємо до суду. Тобто, згідно чинного законодавства, ми робимо попередження, відправляємо попередження, і далі вже, якщо людина реагує, приходить до нас і щось ми йдемо, йдемо на контакт, то ми тоді, в принципі, станемося з розумінням.
Вимикати воду боржникам будуть після завершення опалювального сезону.